Машина одного перегляду. Jeep Compass. Да, це американець, але це не так, як більшість звикла до Америки, яка розваляна в хламіну, стрельнутою безпекою і зліплена, по суті, я вибачаюся, але з гімна і палок. Ця машина з цілою безпекою, в неї були незначні пошкодження. Зараз я вам покажу пошкодження по ньому і покажу, як ця машина зроблена. Повноприводний джип вісімнадцятого року з невеликим пробігом і з незначними пошкодженнями. У нас, по суті, і сфарбовано тільки крило і капот. По пошкодженнях ви подивитесь, що був загнутий уголочок капота і уголок ось цього крила. Поставили оригінальний алюмінієвий капот і покрасили його, і поставили оригінальне крило. Також були замінені на ледовські вже фари, оскільки оце на цій фарі було зломане кріплення. Вирішили замінити обидві фари. Фари заброньовані. Бампер лежав в багажнику, бампер його оригінальний. Давайте зараз даже прибором пройдемо. Ось капот у нас заміна. Оригінал, кольоровий метал, це алюміній у нас. Ну, то, то есть, бачите, просто у нас, по суті, перекрас. О, лобове в нас, до речі, на ньому оригінальне. Бачите, ніде ні мусору немає, нічого. То есть, ну, красилося професійно. І ось крило у нас також фарбоване. Дивіться, другим ще покажу вам під капотом. Всі пластмасочки, все абсолютно в оригіналі і все стоїть на своєму місці. Двигун у нього сухесенький, жодних підтікань по ньому немає. Ну, гарна, нормальна машина. Абсолютно на ньому гума. Підкинули на нього нові колодки. До речі, на ньому пробіг дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Безключовий доступ. Позаду заводське тонування. Є підігрів керма, він на повному приводі. Є підігрів сидінь, моніторчик, задня камера. По табличці він у нас, не бачу, дев'ятий, дев'ятий місяць сімнадцятого року. По табличці. Подивіться стан самого салона. Салон комбінований, шкіра з тканиною. Дуже гарний автомобіль після професійного детейлінгу. Подивіться стан. Ніде нічого поломаного, розломаного. Підлокотничок, всі пластмасочки, все на своєму місці, карти не подерті, нічого не побито ніде. Ну, в дуже жирному і крутому стані, звісно, машина. Дуже гарний такий колір. Так, кришечка, багажник, багажничок. Бачите, оригінальний ковричок його. Вон, подивіться, який стан. Тут крючок, розетка, джипчик тут на що? Це під ремкомплект. Місце. Тут також ця ляда не побита. Ніде ніяких запотівань немає, розтріскувань і так далі. Ось показую ще з цієї сторони. Дивіться, який стан. Оце я називаю машина одного перегляду. Тобто ви приїхали, якщо ви шукаєте для себе таку машину, ви її відразу і купуєте.
Оскільки тут реально немає до чого домахатися. Ну і ще із цікавого, що ви будете першим власником в Україні, оскільки відразу буде перший облік на вас. І ви будете не другим, не третім власником, а саме першим. Плюс до всього також у нас можлива доставка автомобілів до вас додому під двері і обслуговування. Тобто, якщо ви хочете, щоб вже вам його там дообслужили, замінили там мастила, фільтра, немає питань. Загнали, все зробили, ви вже забрали повністю готову машину під ключ. Так що, кого цікавлять такого плану машинки, можете звертатися. Є багато машин в наявності, які поприїжджали. Машини всі в нас з цілою безпекою. І є машини, які ось викуплені в Америці, які вже там пливуть до України. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.